Давайте скажемо слава Богу за такий час чудовий, який ми зараз маємо з вами, і за те, що Його милість оновлюється ще над нами. Тема моєї проповіді, я назвав її «Боротьба раба, вона завжди за свободу, а боротьба свободного за те, щоб не потрапити знову до рабства». Чи не так? Я бачу, що довгий час християни говорили про те, що боротьба – це як війна, і в Біблії є багато прикладів цьому, порівнянь. І ми дійсно бачимо, що наше з вами життя, воно не таке просте, як завжди треба пильнувати, для того, щоб не пропустити. Знову, <clears throat> одне з найважчих завдань для військовослужбовців під час оборонних дій – це не втратити пильність. Знаходячись на укріплених статичних позиціях, боєць, вивчивши ландшафти чи місцевість, може хибно відчувати повний контроль над ситуацією, тим самим втрачаючи пильність. Ворог може скористатись цим, спробувати раптову спробу штурму. У найзахищеному, здавалося тобі, місці, в ландшафті, який тобі відомий, ворог, коли ти втрачаєш пильність, розуміючи це, і наносить удар. І я подумав, хіба це не схоже на наше з вами християнське життя? Коли ми дивимося на себе, дивимося на пройдений шлях, дивимося на ту боротьбу, яка, яку ми мали, і бувають моменти, в мене бувають моменти. Е, ти думаєш, нарешті гріх подоланий. Ось та боротьба, яку, е, ось та дорога, яку він підходив до мене, вона заросла. Е, і саме в ці моменти, втрачаючи пильність, ворог знову починає раптову спробу штурму. Цікаво, що з цим супроводжується боротьба і, на на превеликий жаль, іноді відступ. І в такі моменти, коли те, що нам казалося подолане, а раптом виявилося, що ні. Ми знову програли, дуже важко подивитись на Христа. Дуже важко, дуже важко подивитись на Нього і побачити ось це широке серце, яке приймає. Тому що ти щойно зазнав поразку, в тебе є сором, тобі вже важко подивитись на Нього. І більше того, ми будемо мати боротьбу з гріхом до останнього подиху на цій землі. І до Римлян, третій розділ, двадцять третій вірш, написано так. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Можливо, є деякі гріхи, про які люди не можуть говорити, але немає такого гріха, який кров Христа не могла б змити.
Не знаю, хто із вас як близько до, до спорту, будь-який спортсмен, чи, можливо, то футбольна команда, чи то іноді індивідуальний гравець, коли він знаходиться, коли він знаходиться на серйозних змаганнях, він ніколи не є один. Біля нього або поруч з ним є його тренер, який дивиться, що з ним відбувається. Ви знаєте, що завдання тренера не підвести його до змагань. Завдання тренера провести його крізь змагання. І дойти бажано до фінішу, бажано з перемогою. Коли ми говоримо про Христа, то це той тренер, який стоїть з нами на не на початку нашого шляху, і ти далі пливи собі, куди ти хочеш. Ні, він той справжній тренер, він досконала, вдосконалює нас для того, щоб ми могли йти цим шляхом, для того, щоб ми могли вийти на це змагання, щоб ми могли рухатись по цьому змаганню і щоб ми змогли завершити це змагання. Наше завдання, як тієї а, футбольної команди, це пильно дивитись на наших супротивників, але разом з тим дивитися на тренера, який, можливо, позаду нас, але постійно продовжує всього матчу, дає певні команди, щоб ось-ось ця перемога вона стала реальністю. Ісус – це той тренер, який проведе нас не до змагань. Я вірю, що Він проведе нас крізь ці змагання. Ось той шлях, який йшов Христос, муки на хресті, страждання, вони привели його до слави, а вороже ставлення людей привело його до того, до вороже ставлення людей, воно дало Христу розумінням того, через що зараз проходимо ми з вами. В Телеграмі є така функція, я зустрічався з нею. Я був адміністратором однієї групи, і коли ти є адміністратором якоїсь групи і хочеш, і коли ти наділяєш адміністратором іншу людину, ти можеш обрати кількість його повноважень. Але все ти ще регулюєш групою, хто є адміністратором, які повноваження будуть в нього. І якщо ти хочеш а, наділити людину адміністратором, там є така кнопка «Передати права на групу». І знаєте, що відбувається, коли ти натискаєш цю кнопку? Ти позбавляєшся будь-яких прав. Ось те серце, яке ти віддаєш Христу. Передати права на групу. В книзі Об'явлення в другому розділі з тексту написано, я буду читати. Другий розділ, з другого розділу. «Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолом, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, І покайся, і вчинки давніші не роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки николаїтів, як їх і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Церква сьогодні нам також. Не бійся того, що ти маєш страждати. Ем, ось диявол, можливо, кидати когось до в'язниці, щоб вас випробувати. Е, будь йому вірний до смерті, і він дасть тобі вінець життя. Коли ти будеш більше вкладатися в служіння, я це з себе почав замічати, коли ти більше вкладаєшся в служіння, диявол все більше буде тобі ставити палки в колеса. Ми всі тут не просто так. Він вибрав нас, як колись обирав Петра. Як ви думаєте, Ісус Христос помилився, коли Він вибирав Петра? Ні. Ісус Христос помилився, коли Він вас вибирав? Я думаю, ні. Якщо би не Його воля, я би тут не був і багато хто з вас не були би на цьому тут місці. Заради Ісуса Христа ми отримали прощення, ціна оплачена і гріх переможений. Ми говорили про Його перемогу, перемогу, яку Він дарував нам. Він дарував нам чому? Тому що ми є улюблені Його діти. І Він з нами, Він завжди буде з нами, Він залишається незмінним. І окрім того, Ісус Христос, великий, милостивий, як ми говоримо, але і не забуваємо, що і Він смиренний. І смирення – це те, що ми можемо продемонструвати як церква, як тіло Ісуса Христа. Для цього в нас є зброя, але часом буває, ми нехтуємо нею. І Ісус нам дав Слово для того, щоб ми його могли практикувати. Якщо би сьогодні, якщо ми сьогодні думаємо, що скаже Ісус Христос, що Він хоче мені сказати, відкривайте Біблію, вивчайте її. Він хоче з вами говорити, Він хоче побудувати з вами діалог. Це зброя. Якщо ми сьогодні відкриваємо Біблію і думаємо, що це сьогодні не до мене, це не до мене, я це не переживав, в мене не було якогось такого важкого минулого. Диявол саме хоче, щоб ми так і думали. Але в нас є ця зброя, користуйтесь нею, користуйтесь молитвою, спілкуванням з ним і говоріть те, що хоче Богу, те, що ви хочете Богу сказати. Ми маємо відкривати серця один перед одним, відкривайте, робіть це. І дуже хочеться, щоб цей ранок він змотивував нас щось змінювати. Ісус і, і славити Ісуса, тримати фокус на ньому. Якщо вийшовши з цього завтра, я думаю, що ми можемо теж зустріти Його зі спокусами цей день. Ми зустрінемо із спокусами, і більше того, спокуси, вони не завжди будуть отримувати поразку. Іноді вони будуть нас перемагати. І Більше того, спокуса, вона не завжди в нашому а, житті буде отримувати поразку. Іноді вони будуть, іноді вона буде нас та перемагати, і чим більше ми даємо місці спокусі перемагати, тим більше і важче мені буде приходити до нього такий, який я є. Бо гріх, е, на якому я спокушаюсь, він хоче, щоб я все далі і далі ставав від Ісуса Христа. Щоб мені було не цікаво до нього приходити, щоб я думав, що він так все знає, навіщо мені це йому говорити, і він все тільки поглинає нас туди. Приходячи до нього, користуйтесь цією зброєю, яка в нас є. І це нам дав Ісус Христос. І найголовніше, Він дав нам перемогу і вже нам дав сьогодні. Що цікаво, ми дуже пильні за нашими мобільними телефонами. Люди навіть придумали павербанки. Ми дивимося, щоб наша батарея вона не сіла. Нам дуже важливо, щоб телефон був заряджений і щоб процент заряду там був такий, щоб я був в ньому впевнений. Як багато віруючих людей дивляться, наскільки їх заряджений дух, наскільки він з'єднаний з Богом, наскільки внутрі, внутрішньо вони підготовлені. Ми ж не заряджаємо телефон, мені зараз треба телефон, я подзвоню, я зараз підзаряджу його. Ні, ми хочемо, щоб він був заряджений. Як, якщо я йду в якусь поїздку, я з собою беру павербанк. Так само треба пильнувати за нашими серцями, коли ми сильні в Господі, то маємо можливість робити більше для розбудовування Його царства. Хай вас Бог благословить. Амінь.